Де ви казали, що я, шановні українці, я даю слово за кожну людину, яка в мене є в списку. Пізніше ті, за кого ви дали слово, третина з них опинилися в Януковича. Це було дуже боляче, напевно. Ну, але це також є досвід, так? Тобто я, власне, веду до того, що ці речі треба унеможливити, і ви перша повинні це зробити, як людина, яка має на це право.
Знаєте, в чому, знаєте, в чому ще тут суть і логіка? В українському парламенті так склалося, що тушками є не тільки окремі депутати, а є в цілому фракції. Да? І от ці тушки фракції, їх не ділять, не множать, не купують. Вони просто в тіні співпрацюють з владою і на цьому заробляють великі гроші. Ну, завжди так робили комуністи, завжди так робили такі маленькі фракції, знаєте, які були сформовані таким штучним шляхом, парламентське болото.
Парламентське болото, так зване. Да.
А от «Батьківщина», та, її практично розривали на шматки. У неї викуповували депутатів у «Батьківщини», руйнували нашу фракцію. Знаєте чому? Тому що фракція в цілому, я як лідер, партія наша, ми не сповідували подвійних стандартів. І наша фракція, і наша партія ніколи не була купленою тушкою в цілому, так як це зараз відбувається, до речі, з деякими сучасними, як ви кажете, новими партіями. Тому якраз є нашою великою заслугою в політиці те, що фракція «Батьківщина» ніколи в житті не співпрацювала з тими, кого вважала корупціонерами, яку вважала авторитарними режимами, диктатурами.
Я вас почув.
І це значить, що у нас виривали цих тушек за гроші і практично з нашою політичною кров'ю. Але партії всі в Україні молоді. Вони всі не мають, знаєте, устаткованих систем, вони не мають таких стабільних команд, вони всі, практично бурлять, вибачте, як молоде вино. І в тому числі зараз, в незалежній Україні, проходить становлення партій. І якщо ми подивимося старі країни старих демократій, їх партіям по 100 років, нашим партіям всього по декілька років. І нам треба дати трошки часу на зрілість, на дорослість.